Ринок таксі через два роки будуть їздити одні Тесли. Це реальність?
Ні, це нереально. Через два роки не будуть їздити одні Тесли а, в таксі, але м, е, можливо, багато електричок можуть е, заповнити ринок по тій причині, що вони нові, дешеві, тобто більше вже стає зарядок, але е, коли ти заправляєшся на електричці на комерційних зарядках, це розхід палива як е, в Сонаті. Розхід електроенергії в електричці як в Сонаті. Тобто десь п'ять п'ятдесят буде кілометр. Зимою, можливо, ще й набагато більше. Так що, ну, десь така історія. Я думаю, до електричок нам ще далеко. Але можу ошибатися, це чисто моє мнение.
п'ятдесят на п'ятдесят, якщо хочу працювати, не маючи машини, можу звернутися за номером в шапці профіля.
Да, в шапці профіля номер телефона, менеджер вам допоможе. Приходьте, обирайте автомобіль, а, працюйте. Якщо вам потрібен а, там один, два, три дня в тиждень попрацювати, коли у вас є виходні, приходьте, заробляйте, нема чого сидіти вдома.